Це відео з початку квітня, і це останній теплий день перед тим, як, за прогнозом, має наступити похолодання зі снігом і заморозками. Тож, моя абрикоса зацвітає, на неї прилітають бджоли. Ну, абрикоса, да. І її квіти — це те, на що я не перестану милуватись. Бджоли, джмелі. Все вже літає, все радіє. Дуже тепло і гарно. І, чесно кажучи, аж не віриться, що сьогодні повинна погіршитись погода, так? Але ж будемо дивитися. Також я планую з'їздити в центр села, в магазин. Ну, зараз, коли живу сама, то десь раз на два тижні їжу скуплятись. Це в нас літня кухня, дуже стара. Це бувший город, а зараз тут ростуть горіхи. І в кінці ставок, а навколо нього цвіте верба. Вербу теж полюбляють бджоли. Але зараз їх тут не чуть. Верба дуже гарно пахне, дуже мені подобається, як пахне ці квіточки. Йду назад від ставка до хати. Частину городу, там, де нема горіхів, восени поорали. Тут лежить купа всякого гілля, яку треба вивезти. Ніяк не, не дійдуть руки чи ноги. А ось там, за полем, власне, дорога, якою я поїду в центр. Отуди в центр, а це на Київ.
І підходжу до зупинки, йти десь хвилин шість від мене сюди. Тож це досить недалеко, хоча здається, що далековато. І воно вже їде мій автобус. Це дуже рідкісна подія. Це вже я приїхала на зупинку і йду назад з купою важких корисних речей. Тракторець везе добриво. В принципі, досить тепло, але судячи з неба і цих хмар, все ж таки щось насувається. Вздовж дороги цвітуть абрикоси, і на них очікує якась, судячи з усього, неприємність. Я з цих абрикосів навіть варила варення. Вони дикі, але різні. Великі, маленькі. Не знаю, що це за манера обсаджувати дорогу абрикосами та грушами, але з цього є користь для мене. Ось теж абрикоси, всі зацвіли вже. А ось хмари, які нічого доброго не обіцяють. А ось, власне, починається вітер. Вітер дме холодний, неприємний, тобто прогноз справджується. Там за парканом сусіда іви. Дуже мені подобаються іви. І ось така погода. Все шатається, шумить, гойдаються гілки, дерева, летять листя.
Так досить стрьомно все це виглядає. І сосни теж. Колись, коли тут був ще бір сосновий, ну не оці залишки, то так воно було дуже видовищно, як вони всі гойдались від вітру. Ну, зараз теж воно шумлять, качаються. Звідти летить кора, ще всяке таке, що з тих дерев може летіти. І, власне, починає накрапувати дощ. Мої декілька квіточок, можна їм сказати до побачення. Скоро їх занесе снігом, а поки що ну, такі великі краплі. Сподіваюсь, що хоч гілки не пообламуються, але негода насувається. Похолодало, дуже різко змінилась погода. От ще один нарцис. Пока-пока. Йду в хату. Неприємно. Буду топить грубу. А ось ці друзі, наче не в курсі, що у нас похолодання, хрущі десь вилазять в хаті, починають літати. Це вже, мабуть, десятий чи який там. Це ще один. І що цікаво, то злітають вночі. Тут вчора двічі вставала вже після того, як лягала, бо в тиші чуєш, як воно взлітає з таким гулом неприємним, починає битися об стелю. Доводиться вставати, включати світло, ловити і депортувати на волю.
Пошел
Це десь є вже нори, чи миша, чи чи біс його знать. Тріщини якісь, звідкиля оце все лізе. Ця вся фауна. Зараз цей товариш піде на двір. Все. Щасливо.